Вітаю, друзі! Отже, в Південно-Африканській Республіці закінчився самміт БРІКС, на якому коняча морда Лаврова представляла країну-агресора, хоча там дивних персонажів і без Лаврова вистачало, і була дивакувата поведінка товариша Сі, і було багато чого. Але всі називають останній саміт БРІКС великою перемогою Сі Цзіньпіня і Китаю. Адже заявлено про розширення БРІКС ще на 6 країн: Аргентину, Єгипет, Іран, Ефіопію, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівську Аравію. А що найдивніше, що близькі до лідерів країн БРІКС аналітичні мережі почали розповідати про 37% світового ВВП, який контролює БРІКС. І це виглядає дуже комічно і кумедно, тому що це все одно, що почати розповідати про потенціал, ну, скажімо, газовий потенціал Росії, про той газ, яким Росія може залити Західну Європу. В той час, коли цей газ витіснений із ринку Західної Європи. І Росія не знає, куди його дівати. Країни БРІКС – це не потенційний ринок для російського газу. Так от, найвеселіша історія в тому, що дійсно Китай на цьому саміті захопив одноосібне лідерство, кооптуючи туди Ефіопію. А Ефіопія – це країна з найнижчим ВВП на душу населення в БРІКС – 800, по-моєму, 85 доларів. Зате там більше 100 мільйонів населення. Ну і це теж маркер. Китай формує потенційний ринок збуту, але для себе, а не країн БРІКС. Для себе. Тому що в Китаї прекрасно розуміють, що найцікавіше для китайської продукції два ринки – це Європейського Союзу, Сполучених Штатів, завдяки такій впертості Сі Цзіньпіня можуть бути поступово втрачені і доведеться переорієнтовуватись на менш доходні ринки.
Але вся комедія із БРІКС, із його розширенням, із черговим приниженням Путіна через, власне, саміт БРІКС, полягає в тому, що 37% валового продукту світового упирається в певну якість. Справа в тому, що країни БРІКС ніколи не будуть технологічними лідерами. Ніколи. Це країни вторинної економіки. Це країни, які йдуть в руслі технологічних лідерів. А технологічні лідери входять в країни вколо країн Великої Сімки, в першу чергу. І без технологій з цих країн, і без доступу до ринків цих країн ніякі 37% не будуть фактором могутності нового об'єднання. Так, спільне фрондерство щодо Великої Сімки, воно цілком поясниме. Але як Індія з Китаєм можуть створити спільну валюту БРІКС? Саме з цією ідеєю свого часу носилася Росія, оскільки вона прекрасно розуміла, що вона вилітає в трубу і їй треба якось монтуватися в якості якогось, генератора сценаріїв для розвитку БРІКС. Але ж мені здається, що Бразилія тепер навіть обскакала за валовим продуктом Росію. І скільки б Росія не тужилась, але елегантно Сі Цзіньпін урівняв потенціал найбільшої ядерної потуги через економіку із Бразилією, наприклад. А після поразок на українських фронтах і після витіснення Росії з багатьох цивілізованих ринків, Росія перетворюється в ще більшого карлика, ніж вона є зараз. Ну, звичайно, в порівнянні з Україною це економічний гігант, але Україна ніколи не носилася з ідеєю того, що вона швидко вірветься в коло країн Великої Двадцятки. Бо, як ми бачимо, Польща проходить складну трансформацію, але як тяжко вона здобуває свій трильйон валового продукту. Хоча на тлі ковідних провисань економіка Польщі росла досить високими темпами.
Для нас дійсно показовий досвід Польщі. Ми певний період будемо йти в руслі досвіду трансформацій польських економічних. Без цього досвіду ми навряд чи побудуємо дуже швидко потужну економіку. Єдиний шанс, що не скільки ставка на репарації, скільки ставка для України на інтеграцію нашої інфраструктури в загальноєвропейську, коли наші порти, аеропорти, залізниці стануть частиною спільного європейського простору. От тоді дійсно є велика надія значно швидшими темпами наздогнати цивілізовані економіки. Але оці всі козирі китайські по, скажімо, формуванню полюсу антиамериканського, антиєвропейського, насправді це такі конвульсії, які не дають сили. Вони дають ілюзію сили. Тому що коли ви втрачаєте ринки, зараз же інша логіка економічного успіху. Успіх гарантує доступ до великого ринку. Якщо ти навіть оновлюєшся технологічно, але не маєш ринку збуту, а цей експеримент з Росія на наших очах проходить. Про що, до речі, російські економісти дуже добре знають. Вони уявляли наслідки цієї війни проти України для російської економіки. Вони дуже чітко уявляли. Єдине, що Путін своїм, так би мовити, своєю нахрапистістю задавив всі ці раціональні голоси. Але ж Китай, з іншого боку, на прикладі Росії вивчає для себе можливості використання збройної сили, використання ядерного шантажу, використання, ну, скажімо так, шантажу певними товарними групами, так як це Росія робила із вуглеводнями для Європи. І виходить, що програючи всі сценарії, на які була покликана Росія, які була покликана відіграти Росія, Китай вимушений шукати іншої моделі поведінки. Китай починає підозрювати, адже нинішнє падіння експорту-імпорту на 14-15% – це просто катастрофічний маркер провалу китайської економіки. Я вже не кажу, що твориться на будівельному ринку китайському, яка там закредитованість і які там борги.
Тобто Сі Цзіньпін, який, кажуть, дуже дивно поводився на цьому саміті, врешті доручив зачитати спіч комусь із своїх заступників, очевидно відчув, що гра і ставка на БРІКС як на, скажімо, паралельний сценарій демонстрації могутності Китаю і як на механізм формування такого силового економічного полюсу, очевидно, провалюється. Як і провалюється гра із цією доктриною «один пояс, один шлях». Ще кілька місяців тому Сі Цзіньпін дуже так з помпою приймав лідерів середньоазійських країн, колишніх пострадянських, але цих лідерів найближчі пару місяців прийматиме вже Джозеф Байден в Вашингтоні. Тобто навіть солодка китайська пропозиція розбудови інфраструктури цих країн і, по суті, прив'язування до потужної інфраструктури Китаю і до ринків китайських не надто вабить ці країни і лідерів цих країн. Тому і виникає особлива місія Туреччини. Адже в рамках ідеології Великого Турану можна все-таки акуратно захистити середньоазійські країни від занадто великого впливу Китаю. Вплив Китаю дуже відчутний, наприклад, у Таджикистані, хоча це не тюркська країна. Але серед тюркських, наприклад, в Казахстані. Китай зараз контролює ледь не половину нафтової індустрії Казахстану. Казахстан з переляку, кажуть, родина Токаєва на цьому нажилася, з переляку продав Росатому величезне родовище радіоактивних матеріалів, точніше, родовище урану, яке може за потенціалом родовищ посилити Росатом до першої трійки компаній розробників ядерних технологій. Тому БРІКС відбувся без Путіна. І очевидно, що без Путіна буде відбуватися все більше і більше всіляких подій. І Росія все більше і більше буде розчинятися в тіні Ця тінь через відсутність об'єктивних орієнтирів свого розвитку. Війна не дала ніякого шансу Росії закріпитися чи забетонуватися в якості пострадянського лідера. Поразки на українських фронтах в очах жителів пострадянських країн все більше і більше Україну виводять на лідерські позиції. Роблять Україну все привабливішою. Тому, по суті, зі своїм ядерним потенціалом, з ядерною дубиною, Росія розчинилася в колі середнячків БРІКС, таких як Іран, таких як Бразилія. Але ще принизливіше бути в колі з такими, як Ефіопія. Можливо, Росія тягнеться до такої ж якості економіки, як в Ефіопії. Це дивна гра Китаю. Вона гра м'язами там, де легко цей потенціал нівелюється через усунення з ринків. Зараз економічний потенціал формується доступністю до ринків, а не через здатність виробити якусь продукцію. Цю продукцію виробити можуть всі, кому не ліньки, будь-яку. Є, правда, деякі унікальні високотехнологічні пропозиції, які виробляються інтелектом, а не роботами. Але для більшості країн БРІКС ця сфера не така перспективна і не така хлібна. Їм надовго доведеться залишитися сировинними придатками Заходу або Китаю. Китай, в принципі, і затіяв цю гру на новому витку розвитку БРІКС як гру на заведення для себе, під себе потенційних сировинних придатків. От і все. А нам своє робити. Нащо нам озиратись на БРІКС? Нам там не цікаво. Нам цікаво бути в Європейському Союзі і в НАТО. І це безальтернативно. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!